Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я буду проводити Таро гороскоп на квітень місяць для всіх знаків зодіаку. Так як березень наш вже підходить до свого логічного завершення, варто заглянути в майбутнє і подивитися, що у нас чекає в наступному місяці. Сьогодні у нас таро-гороскоп буде незвичний, тому що проводити його буду на колоді Таро Ошо Дзен. І ми подивимося з вами, що вас очікує, які енергії будуть присутні і яку пораду вам дадуть карти. Тому давайте починати. Це в нас Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрільці, Козиріг, Водолій, Раки. Якщо готові, то давайте починати. Що очікує овнів в березні місяці? Овни. Для овнів дана карта говорить, що квітень місяць буде часом, коли ви зможете використати самий простий підхід до будь-яких ситуацій. Саме це дасть вам якісь найкращі результати в будь-яких справах. Взагалі, квітень буде незвичайним якимось місяцем, коли ви зможете змінити своє якесь звичайне життя на щось дивовижне. Дивовижне. Очікуйте надходження ідей, які варто реалізувати тут і зараз. Давайте подивимося, що очікує наших тільців. Тільці. В квітні місяці в тільців буде жага чогось нового. Попереду дорога буде сповнена ризиків, але це буде таким собі цікавим періодом якихось пригод. І це буде єдиним способом якогось розвитку наших тільців. Тому що будь-який ріст пов'язаний з якоюсь небезпекою, але воно буде того варте. Вам потрібно буде просто йти крок за кроком вперед, і вам вдасться дойти до якихось вершин. Тобто квітень місяць для наших тільців може бути квітнем місяцем якихось реалізацій. Що очікує наших близнюків в квітні місяці? Давайте подивимося.
Близнюки. В квітні місяці близнюкам варто довіряти якійсь власній інтуїції і діяти так, як ви будете вважати потрібним. Неважливо, що подумають інші, не варто опиратися на якесь минуле, не думайте про майбутнє, вам треба жити тут і зараз. Не варто буде боятися ризикувати або проявляти себе. Квітень місяць буде місяцем якихось звершень. Тому не будь, не бійтеся бути оригінальними та проявляти себе або ж ризикувати, тому що цей ризик буде виправданий. Давайте тепер подивимося, що очікує наших раків. Угу. Раки. Квітень для вас може стати періодом якихось спаду енергій а, і викликати бажання відпочити від усього. Але, в принципі, зупинятися не варто на досягненому. В квітні місяці вам, навпаки, варто проявляти максимум зусиль для завершення раніше початого, щоб потім вже відпочивати. Квітень місяць – це місяць активності, він повинен послужити для вас, щоб ви завершили те, що ви колись почали. Не варто опускати руки перед тим, якщо у вас будуть якісь мілкі невзгоди. Навпаки, проявляйте більше зацікавленості в тому, щоб поскоріше завершити те, що ви колись почали раніше. Давайте тепер подивимося леви. Що очікує левів? В квітні місяці в левів буде можливість зрозуміти життя в усіх його деталях. Прийде якесь розуміння, що для вашого життя необхідні як чорні, так і білі полоси життя. Все це дозволя... дозволить вам рухатися по житті в різних направленнях, відкриваючи якісь нові горизонти. Будьте відкриті для вищого, і вам не прийдеться чекати довго чогось нового або ж взагалі оновлення свого життя. Що у нас очікує діви? Діви. Квітень для діви може стати шансом почати життя заново. Ви зможете від багатьох проблем позбутися, пробачити себе та оточуючих за якісь помилки в минулому, тим самим звільнити себе від тягара, який не давав вам йти далі по життю. Квітень для вас буде таким собі місяцем, як знаєте, Як телефони скидають до заводських налаштувань, так і в Діви буде. Ви скинете себе до якихось заводських налаштувань, повністю оновитесь і почнете життя заново. Тепер давайте подивимося, що очікує Терези. Терези. Квітень місяць для Терезів буде тим періодом, коли потрібно буде забути про свої очікування і ілюзії. Можливо, ви зрозумієте, що деякі ваші бажання не виправдалися, а очікування були оманливими. Але в цьому можна знайти, в принципі, позитив. На місце якогось нереалізованого прийде щось нове. В квітні місяці не варто поспішати, навпаки, збавте темп життя і не чіпляйтеся за те, що від вас захоче піти в квітні місяці. Тепер давайте подивимося наших скорпіонів. Скорпіончики. Скорпіончиків тут очікується щось нове. Дана карта вказує на те, що в квітні місяці скорпіони будуть відкриті для чогось нового і, скоріш, в принципі, за все, що це нове десь поряд, вже десь зовсім близько з вами. І ви повинні прийняти це нове з якоюсь легкістю або якоюсь, знаєте, так, ігривістю. Тут іде позбавлення від якихось страхів та сумнівів, ви зможете з легкістю, з легкістю йти в життя, приймаючи нові можливості, які вам будуть надаватися в квітні місяці. Добре, тепер давайте подивимося наших стрільців. Стрільці, тут вам йде більш як порада. Квітень місяць вам варто прожити своїм умом, не боятися брати на себе відповідальність за свої дії. Ви повинні бути таким собі, знаєте, бунтарем на фоні інших. Не бійтеся порушувати привичний хід подій. Звільняйтеся від шаблонів, навіяних вам соціумом. Будьте вільними, і ви побачите то те, чого не бачать, в принципі, інші. Козиріг. Що очікує козирігів? Козиріги в квітні місяці зможуть досягти гармонії в своєму житті. Але для цього варто навчитися бути простими І не ускладнювати собі життя. Поряд з вами буде велика радість, але вона не прийде, якщо ви не звільнитеся від ускладнення свого життя. Квітень місяць допоможе вам звільнитися від зайвого для того, щоб показати те, що життя не складне, а ми його самі ускладнюємо. Тому, якщо на момент розкладу ви відчували життя як складну річ, то в квітні місяці ви зрозумієте, що це зовсім не так. Добре, давайте подивимося наших водоліїв. Водолій. В квітні місяці, в принципі, життя буде таким, знаєте собі, непростим. Можливо, буде багато труднощів, але варто залишатися хоробрим, впевненим в своїх силах і відчувати себе хазяїном свого життя. Всі ці виклики та невзгоди, які буде підкидувати вам життя в квітні місяці, необхідні для вашого розвитку. Можливо, вам прийдеться приймати якесь важливе рішення. Але будьте хоробрі і не забувайте того, що ви самі творець свого життя. І наостаток ми подивимося, що очікує наших рибок в квітні місяці. Так, рибки. Дуже цікава карта випала нашим рибкам. В квітні місяці прийде усвідомлення про те, що щось завершено, щось дійшло до свого логічного завершення, і ви це цілком будете признавати. Це може стосуватися будь-чого, і стосунків з партнером, і роботи, і ну, будь-якої ситуації або будь-якої сфери вашого життя. Ви можете проживати будь-які емоції. Тут можуть бути і смуток, або радість, ну, тобто будь-які емоції. Але правда в тому, що вам потрібно буде це відпустити з свого життя і не чіплятися за це, що буде від вас йти. Вам варто буде це відпустити і йти далі по життю, і там вас будуть очікувати нові великі якісь справи та звершення. Що б не йшло з вашого життя, відпускайте його, адже взамін цьому прийде щось нове, геніальне і масштабне. Ось такий вийшов у нас таро-гороскоп. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Для отримання індивідуального розгорнутого розкладу звертайтеся за будь-яким способом. Мої контакти, як завжди, ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.